Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням біжевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо вісімдесят сьомий рядок тулуба джемпера. Давайте розглянемо схему. Ось вісімдесят сьомий рядочок, ось його схема. Попередні у нас були оці фрагменти з трьох стовпчиків з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Це був вісімдесят шостий рядочок. І вісімдесят сьомий у нас ось такий е, складний і великий. Ну, але ви не хвилюйтесь, ми точно з цим впораємось. Так, е, значить, тут е, нюанс, як почати. Це я зараз покажу е, сильно, коротше, не, не буду розбирати це, е, ну, краще на, на прикладі, да? І потім ось такі елементи, ось такі е, стовпчики, як, <laughs> я не знаю, як чоловічки, да? З урахуванням ще цієї повітряної петлі взагалі виглядають як такі пляж, танцюючі чоловічки. Так, це у нас, виходить, два стовпчика з одним накидом, зі спільною верхівкою в перший і третій стовпчики, ну, в крайні стовпчики елементів попереднього вісімдесят шостого рядка. Далі продовжується один стовпчик з одним накидом в цю спільну верхівку і стовпчик з одним накидом в верхівку цього стовпчика от середнього, повітряна петля і стовпчик з одним накидом в верхівку оцього середнього стовпчика. Виглядає це складніше, ніж є на самому, ну, насправді, тому давайте будемо робити це на практиці і все буде зрозуміло. Так. Беремо наш гачок і ось у нас був завершений вісімдесят шостий рядок і починаємо в'язати вісімдесят сьомий. Зараз ми робимо перший елемент, він перехідний і специфічний ось цим підйомом, з виконанням підйому, тому ми його робимо один раз. Так, робимо дві повітряні петлі. Зробили. Робимо накид і робимо а, такий як напів, е, полуторний стовпчик в крайній стовпчик оцього першого елементу, да, де у нас з одного боку три повітряні петлі і потім два стовпчика, от в останній стовпчик, да, через одну петлю від гачка, коротше, робимо Ось цей ем, полуторний стовпчик, ось так. І потім ці дві петлі пров'язуємо разом і отримуємо ось цей нижній два стовпчика зі спільною верхівкою, нижній фрагмент елемента цього рядка. Далі робимо дві повітряні петлі. Це у нас буде замість цього центрального стовпчика. І продовжуємо, робимо ще дві повітряні петлі. Це замість ось цієї частини першого стовпчика з одним накидом в верхівку центрального стовпчика. Далі ще одна петля, це ось ця центральна петля, бачите? Тобто ми спочатку зробили дві петлі повітряні, потім стовпчик з одним накидом в крайній стовпчик от сюди першого елементу попереднього ряду. І отримали оцей знак, ну, оцей зі спільною верхівкою, да? Два стовпчика якби зі спільною верхівкою. Потім п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ми в другу від спільної верхівки або в третю від гачка петлю, в четверту, три пропускаємо, в четверту, робимо стовпчик з одним накидом. Ось у нас тут п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид і от друга від спільної верхівки або третя від гачка, в неї ми робимо стовпчик з одним накидом. Все, ось цей елемент підйому, да, перший елемент, він має виглядати так само, як всі інші стовпчики, але ми мали піднятися, завдяки йому ми це виконали. І тепер далі в'яжемо е, вже типові елементи, які будуть повторюватися. Робимо три накиди на гачок. Три накиди зробили. Бачите? Раз, два, три. В перший стовпчик ось цих трьох, да, зі спільної платформи, які в арочку в'язались, в перший із трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжемо полуторний стовпчик. Пров'язуємо якби накид, да, витягаємо петлю і пров'язуємо накид. Далі робимо новий накид. Оці два у нас так на гачку залишились. Вони залишаються, ми зробили новий накид.
І так само пров'язуємо цей накид, тільки вже петлю витягаємо з третього стовпчика, з крайнього. Тут перший крайній, а тут третій крайній стовпчик. Витягнули. І тепер пров'язуємо дві петлі разом. Це у нас ось цей перший елемент, перший фрагмент елемента цього ряду. А, так, далі. Оце у нас спільна верхівка, і ми маємо продовжити зробити стовпчик з одним накидом, як продовження цієї спільної верхівки. Для цього ми використовуємо накид з гачка, другий накид з гачка. Пров'язуємо петлю разом з накидом. Так. І тепер пров'язуємо тільки петлю два. Ось так. Це ми зробили ось цей центральний стовпчик з одним накидом. Тепер ми будемо робити, це у нас правий стовпчик, правильно. Правий стовпчик верхньої цієї розвилки, да, двох стовпчиків з одною, з одною основою. Так, для цього ми використовуємо третій накид. Ми пров'язуємо петлю, яка у нас на гачку, разом з накидом, який у нас на гачку. Пров'язали. І тепер пров'язуємо дві петлі на гачку, закриваючи стовпчик. Ось так. Повітряна петля, накид, і в верхню петлю оцього центрального стовпчика з накидом, ось вона, ось це вона. Ось це у нас накид пров'язаний, а це от верхня петля. Ось вона, бачите? І ми в неї маємо зробити стовпчик з одним накидом. Все, ось так, такий вигляд має. Та щось у мене кудись оцей уїхав. Поїхав, поїхав. Так, ні, ось ми будемо робити ем, накид і заново ось в цю чіпляємо. Ось так. О, отак вже буде чітко видно, що це. Чи ще якось спробувати.
Получається, там я зачепила, і воно у мене кудись поїхало. О, отак може вийти. О, все, отак. Ось так має виглядати елемент, який повторюється. Так, повторюємо тепер спочатку. Три накиди на гачок. Зробили. Ось наступний елемент з трьох стовпчиків попереднього ряду, на яких базується цей фрагмент. В перший стовпчик пров'язали накид, зробили накид і пров'язали накид в третій стовпчик. Ось так. Пров'язали ці дві петлі однією. Далі пров'язуємо цю петлю на гачку з накидом, який на гачку. І ось цю петлю пров'язуємо другий раз, якби формуючи оцей стовпчик. Далі ми пров'язуємо знов петлю, яка на гачку, з накидом, який на гачку, і пров'язуємо дві петлі на гачку, які залишились, разом. Це ми зробили, получається, ось цей елемент, центральний стовпчик і правий стовпчик цього елементу. Тепер повітряна петля, накид, і тут головне правильно вхопити цю петлю. Так, отак видно? Ось так, щоб у нас був чіткий цей стовпчик, щоб він нікуди не їхав. Ось. І от таким самим чином повторюємо на всіх елементах, оці по три стовпчика з накидом. Їх у нас сімдесят п'ять загалом, ну, враховуючи оцей ем, перший, да, що робиться з підйомом, то залишається сімдесят чотири. От сімдесят чотири стовпчика в'яжуться ось так, як ми останні два зробили. Так до кінця ряду ми повторюємо оці елементи. Давайте ще раз. На три накиди на гачок. В перший робимо, пров'язуємо накид, робимо петлю, пров'язуємо накид. Повторюємо накид, ще один робимо. І в останній стовпчик пров'язуємо, витягаємо петлю, пров'язуємо накид. Далі закриваємо цю спільну верхівку. Зробили. Далі пров'язуємо петлю разом з накидом, пров'язуємо тільки петлю. Пров'язуємо петлю разом з накидом, пров'язуємо дві петлі, які на гачку.
Робимо повітряну петлю, накид і в верхню петлю центрального стовпчика, але ви її маєте чітко впіймати, робимо стовпчик з одним накидом. Все. Так, от цими фрагментами в'яжемо до кінця рядка. Так, ось дивіться, я пров'язала вісімдесят сьомий рядок до кінця. Ось такі величезні дири, <laughs> дирищі у нас будуть, ну, величезні, ну, великі, так, великі, але вони вже там, де, де це не страшно. Ну, і це ж такий літній джемпер. Він такий весь в дирочках. Ну, коротше, от у мене така була ідея. І, в принципі, ну, поки що, нехай так і буде. <laughs> Не можу сказати, що я розчарована. Мені здається, що це цікаво. Так. Завершуємо вісімдесят сьомий рядок. Ось останній цей елемент в останній фрагмент з трьох стовпчиків з одним накидом в арочку з однієї петлі попереднього ряду. І робимо з'єднувальний напівстовпчик ось цим першим елементом, який ми в'язали з петлями підйому. Ось так просто за верхню цю петлю чіпляємось і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все, вісімдесят сьомий рядок завершено. <clears throat> Зараз покажу. О. Ну, як на мій погляд, дуже цікаво. Цікаве таке переплетіння із поєднання з цією в'язкою спицями, візерунком перлини. Ну, коротше, так воно все, як на мій погляд, достатньо смачно виглядає. А, так, тому я з задоволенням продовжу цю <laughs> подорож, цей квест, цю захопливу роботу. Ну і вам теж пропоную це робити, бо цікаво навчатися новим елементам, набирати собі бібліотеку якихось візерунків, щось там поєднувати і дивитися, як це все втілюється в проєкті. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!